Вкрай складна фінансово-економічна ситуація в нашій державі прогнозовано змушує уряд підвищувати ціни на енергоносії і теплопостачання. Та оскільки реальні доходи населення не зростають, все більшій кількості родин доведеться оформлювати субсидії. Детальніше на цю тему у наступному сюжеті.
Нові тарифи на комунальні послуги, зокрема на природній газ та теплопостачання, суттєво вплинуть на вміст гаманця кожної української родини. За прогнозами експертів, кількість сімей, котрі потребуватимуть державної підтримки, а саме субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, значно зросте.
Програмою субсидій користується багато сімей. В опалювальному періоді 2013-2014 років скористалися цим правом 2145 сімей. Управління праці та соціального захисту населення проводить перерахунок субсидій у зв'язку із закінченням опалювального періоду. Багатьом сім'ям надається субсидія і в неопалювальний період. За призначенням субсидій в літній період звертаються в основному найбільш незахищені громадяни нашого міста. Це самотні матері, пенсіонери, що мають мінімальний розмір пенсії та інші. В минулому році в неопалювальний період отримувало субсидії 550 сімей. З травня місяця вже можна звертатися за призначенням субсидії на літній період. Розмір субсидії – це різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги у межах норм споживання з урахуванням пільг і обов'язкового відсотка платежу. Для працюючих громадян це становить 15% від сукупного доходу, а для сімей, які складаються з пенсіонерів, інвалідів, неповнолітніх дітей, це 10%. Також 10% сплачують сім'ї, до складу яких входять інваліди першої та другої групи, неповнолітні діти і середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї менше прожиткового мінімуму доходів громадян. При зміні цін і тарифів на житлово-комунальні послуги субсидія призначається протягом 3 місяців з місяця підвищення тарифів. Перерахунок розміру субсидій, які діють, проводиться без звернень громадян. Субсидією також користуються і сім'ї, які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги. Необхідною умовою для призначення субсидії є зайнятість усіх зареєстрованих у житловому приміщенні працездатних осіб, тобто працездатні особи повинні працювати або навчатись, або перебувати на обліку в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу.
У наданні субсидії на оплату житлово-комунальних послуг вам можуть відмовити, якщо ви володієте більш ніж одним житлом, кількома транспортними засобами або ж здаєте помешкання в оренду.
У наданні субсидії можуть відмовити, якщо за призначенням Субсидії звертається особа, яка не є власником чи співвласником житла. У разі, якщо серед зареєстрованих є працездатні громадяни працездатного віку, які не працювали, не навчались, не перебували на обліку в центрі зайнятості протягом 3 місяців перед зверненням за призначенням субсидії. Якщо власник або особа, яка зареєстрована разом з ним, здає за договором у найм або в оренду житлове приміщення. Якщо у володінні зареєстрованих на житловій площі є додаткові житлові приміщення і загальна площа цих приміщень перевищує встановлені норми володіння чи користування житлом, субсидія теж не призначається. Якщо у володінні власника, а також осіб, які зареєстровані і членів їх сімей, є більше одного транспортного засобу, субсидія не призначається. При цьому не враховуються транспортні засоби вітчизняного виробництва, які перебувають в експлуатації до 10 років з року випуску, та інші транспортні засоби, які перебувають в експлуатації понад 15 років з дати випуску. Якщо житлове приміщення придбане не більше року або будь-хто із зареєстрованих в житловому приміщенні протягом 12 місяців перед зверненням здійснив купівлю або оплатив послуги на суму, яка перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму. Але у зазначених випадках, виходячи з конкретних обставин, які склалися в сім'ї, на підставі рішень міських комісій, органи праці та соціального захисту населення можуть призначати субсидії як винятки. Рішення про призначення чи не призначення субсидій приймається на підставі акта обстеження матеріально-побутових умов проживання сім'ї.
Якщо ж ви вперше плануєте оформити субсидію, то отримати ґрунтовну консультацію щодо цієї процедури можна в управлінні праці та соціального захисту населення.
Для оформлення житлової субсидії громадяни подають в управління праці та соціального захисту населення мінімальний пакет документів. При зверненні заявник згідно паспорта заповнює заяву та декларацію про доходи та майновий стан сім'ї. Працюючі надають довідки про доходи. Інші документи – це довідка про доходи непрацездатних членів сім'ї, довідка про склад сім'ї комплектується спеціалістами управління без участі громадян. Кожна сім'я має право скористатися державною підтримкою при оплаті житлово-комунальних послуг шляхом оформлення субсидій або компенсацій на комунальні послуги. Якщо у вас виникли питання за призначенням допомог, а саме, як, куди звернутися, які документи подати, як визначити право, чи має дана сім'я на субсидію чи компенсацію, необхідно звертатися в управління праці та соціального захисту населення за адресою місто Червоноград, вулиця Сокальська, 1, 4-й поверх, єдина приймальня, Або по телефону гарячої лінії 2 50 15. Ми працюємо щодня без обідньої перерви з понеділка по четвер з 8 години до 17 години 15 хвилин або в п'ятницю з 8 години до 16 години.